В цьому відео пропоную згадати, чим запам'ятався п'ятий етап Кубку світу. Норвежці продовжують домінувати в чоловічому біатлоні. На минулому тижні в Антхольц-Антерсельві лише Йоханнесу Кюну вдалося розбавити норвезький подіум у короткій індивідуальній гонці. До того ж з медалями залишилось п'ять норвежців – це брати Бьо, Ветле Крістіансен, Йоханнес Далес К'євдал та Вебйорн Сойерум. Хороший сезон проводить Лена Хекі Грос, додаючи до срібла Хохфільцену золото в короткій індивідуальній гонці і бронзу мас-старта. Таким чином, саме вона захоплює лідерство у заліку індивідуальних гонок. Черговий етап без подіуму для французької чоловічої збірної. В той час, як жінки продовжують збирати медалі, Кантен Фійон Має, як і Жаклен у Рупольдингу, втрачає срібло на останньому колі, фінішувавши четвертим. А найкращим у загальному заліку серед французів є саме Жаклен – п'ятнадцяте місце, триста сорок очок. Кращий результат від українських спортсменів в цьому сезоні показав Артем Прима, фінішувавши дев'ятим у короткій індивідуальній гонці. Завдяки цьому українець потрапив до мас-старту, проте там, настрілявши вісім промахів, закінчив гонку на тридцятому місці. На відміну від чоловічої збірної, хороший етап видався для француженок Жулії Сімон та Лу Жанмоно. У останньої італійське срібло та бронза, а Жулія Сімон до срібла індивідуальної гонки додала золото мас-старту, піднявшись на четверту позицію. Зараз від Інгрід Тандревольд її відділяє п'ятдесят сім очок.